Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок на Ютубе. І сьогодні річ піде про віджимання в стійки на руках у стіни. Хоча ця вправа не є складною, для неї вам знадобиться деяка фізична підготовка. Ви повинні вміти віджиматися на брусях двадцять п'ять разів, віджиматися від підлоги приблизно сорок разів. Якщо ці умови були виконані, то навчитися віджиматися в стійці на руках у стіни ви навчитеся не більше, ніж за неділю. Де, в декого може навіть вийти з першого разу. Якщо у вас не вийшло відразу це зробити, то <clears throat> для початку поробіть отаку вправу. Ставте руки як можна ширше. Це упростить виконання вправи. І віджимайтесь отак. Для початку тільки трішки, потім сильніше пробуйте опускатися. Потім ще сильніше. Ну і потім, я думаю, ви зможете опуститись повністю. Сьогодні я покажу лише більшу частину віджимань в стійці на руках у стіни. Е, так як більш складні версії новачки не зможуть виконати. Е, по ним я створю навчалку трішки пізніше, і вона буде розрахована на досвідчених дворових спортсменів. Для тих, кому лінь віджиматися на брусях та від підлоги, є інший спосіб навчитися виконувати цю вправу. Але є одна умова: ви повинні вміти віджиматися від підлоги хоча б десять разів і на брусях віджиматися хоча б один раз. Спосіб такий. Спочатку ви вчитеся просто стояти на руках сорок секунд. Ставите хват або широкий, краще широкий, так як е, в такому різновиді найлегше віджиматися на руках. І стоїте так, скільки можете. Бажано навчитися стояти так п'ятдесят секунд. Якщо ви можете так простояти п'ятдесят секунд, ви пробуєте робити отжими. Тобто техніка, фак... тобто техніка фактично така сама, як і для тих, хто виконав умову з двадцяти п'ятьма віджиманнями на брусях і сорока віджиманнями від підлоги. Робите отакі отжими. Опускаєте все ниже і нижче, поки не зможете виконати цю вправу. З часом, думаю, місяць, два, ну в найгіршому випадку три місяці, ви зможете виконати цю вправу навіть без віджимань від підлоги та на брусях. Зараз я вам розповім про найпростіший різновид даної вправи. Віджимання в стійці на руках у стіни з широкою постановою рук. Ця вправа є найбільш простою через те, що амплітуда руху набагато менша. І крім того, трицепси в цьому випадку не задіються. Ця вправа виконується ось отак. Руки ставите взагалі як можна ширше, аби тільки не поламати свої кісті.
та віджимаєтесь. В усіх видах віджимань на руках у стіни бажано тримати ноги рівними і робити цю вправу в носках, так як тоді тертя буде менше. А ще можна повісити ось отакий гарний календарик на двері або на стіну. По ньому тертя буде ще менше, так як це бумага. Локті потрібно розводити в сторони. Тобто не отак от, не вперед, бо ви в такому хваті точно ніяк так не розведете, а саме в сторони. У цій вправі здебільшого працює задня частина плечей, середня частина плечей, трішки в меншій мірі працює передня частина плечей. М'язами-асистентами є трицепс та верхня частина грудних м'язів. Наступним різновидом будуть оптимальні віджимання в стійці на руках у стіни. Тут ви ставите руки вужче, тобто ставите їх ширше плечей, але не набагато. Локті також бажано розводити в сторону, так як при такій роботі будуть добре ще працювати трицепси. Вправа виконується ось так. Техніка виконання тут фактично така сама. Руки треба розводити в сторони, ноги тримати рівними і разом, і робити цю вправу в носках. В цьому різновиді вправи меншу роль приймає задня частина плечей, та трішки меншу роль приймає середня частина плечей. Більш, більше навантаження починає йти на передню частину плечей. Хоча все одно вона напружується дуже слабко. Також напружується трицепс. Ну, м'язами-асистентами є верхня частина грудних м'язів. Дуже часто саме двома цими способами здають на розряд по гето-воркауту. Третій різновид є ще більш складним за другий. Тому для нього вам знадобиться вміти віджиматися на брусях тридцять разів. Навіть при умові, якщо ви можете віджиматися в стійці на руках з широкою постановою та з оптимальною постановою рук разів вісім-десять, це ще не означає, що ця вправа у вас вийде з першого разу. Вона виконується ось так от. Ставите руки на ширині плечей, ноги тримаєте разом е- і робите її в носках. А локті повинні не йти в сторони, а навпаки, йти вперед. Тобто руки ви відводите вперед. Вона виконується ось так. Але все одно, як бачите, в цих віджиманнях певний відвод локтів буде присутній. З часом він зникне. В таких віджиманнях задня, середня е, частина плечей не працюють, працюють лише передня частина плечей та трицепс. М'язами-асистентами є верхня частина грудних м'язів.
Якщо якийсь із різновидів даної вправи ви робите більш ніж у двадцяти повторах, бажано б його було ускладнити. Одним із способів є вішати на ноги от такі важелі, але він не є дуже вдалим, так як навантаження на хребет буде більшим, і крім того, більше кілограм восьми я не уявляю, щоб ви змогли повісити і підстрибнути так до стіни. Ну, е, більш вдалим способом є поставити щось на кшталт таких книжок. Ну, можна кирпичі поставити і віджиматися на них. Збільшувати, збільшувати висоту, поки у вас не буде виходити повне віджимання з повною амплітудою. Зараз я вам покажу приклад таких віджимань. Дуже багато таких книжок ставити не треба, так як вони можуть роз'їхатися, а ви можете впасти. Думаю, більш дієвим буде, якщо ви знайдете великі цеглини, поставите дві штуки, не більше, і будете віджиматися на них. Або шлакоблоки знайдете. Також можна поставити стільці, якщо у вас вистачає місця, і віджиматися на них. Тоді ви точно зможете опуститися до кінця. Тим людям, у яких болить голова при виконанні цієї вправи, я б не поспішав використовувати її кожного дня. Бажано вам би було перед цим навчитися стояти п'ятдесят секунд. При цьому витратити на це десь місяць, не менше, аби ваша голова звикла до таких навантажень. Потім ви можете використовувати цю вправу хоч кожного дня. Адже якщо ви зможете простояти п'ятдесят секунд в стійці на голові і вона вас не заболить, від одного віджимання у вас вона точно не заболить. А тепер я хочу вам розповісти про травми ці вправи. Тут по-справжньому можуть бути травми. Е, по-перше, при віджиманнях стійці на руках ви можете так перенапружитись, у вас може стільки крові до голови прилитися, що у вас звідти вилетять всі дурні думки. Тобто, ви такі думали там про щось, зараз пограю в гру, піду до дівчат чи ще щось. Такі віджалися. Блін, я все забув! Такі падаєте. У вас все, ви дурієте. Ви дураком себе вважаєте. Ну, коротше, капець повний. Так, ну це перший варіант. Ну і звісно, ви не підете на гульки, бо навіть забудете, де ці гульки. А можете взагалі стати полоумним. Так, є ще один варіант. Ви просто віджимаєтесь, втомлюєтесь, якби. Втомилися ви такі вже. Віджалися певну кількість раз. І не можете себе підняти. І ви можете досить болюче впасти на голову. Так. Ну і ще один варіант. Якщо ви просто рівновагу не втримаєте. Але навряд чи таке з вами трапиться, так як Ви стоїте не на одній руці, а на двох, і плюс крім цього у вас стіна. Але якщо таке таке трапиться, це буде виглядати десь отак. Ви можете боляче ударитись коліном, як я тільки що. Е, Можете боляче ударитись головою. Також, якщо ви дуже різко зістрибнете назад на ноги, ви можете собі їх забити. З вами був Богдан Животченко, який вам показував всі види віджимань, і оператор Назар Животченко, без якого я б точно не зняв цю навчалку.
Показати моє обличчя.
Ну, до побачення. Привітайся, Назар.
Доброго дня і до побачення.
Стоп.